У минулому відео я сказав, що ми знайдемо гарний плюс, тож полетіли шукати з індикаторів лише смуги болінджера. А стратегія працює лише для ОТС-котирувань. Тому я виставляю собі ось тут ОТС і буду швиденько шукати наступну ситуацію. Щоб додати собі таке розширення, просто напиши мені в особисті, хочу розширення. Чат зі мною за ось цим посиланням у профілі Ютуб. Аут ЧХФ може сформуватися ситуація. але Треба трішечки нижче провалитися. От зараз супер бачимо, що ціна торкається обидва болінджери. Тож готую собі час експірації 1 хвилинка. І по закриттю цієї свічки натискаю кнопочку купити. Натиснув. Відповідно, якщо зараз формується зелена свічка, я заберу плюс, а саме 384 долари. П'яти таймфрейм, і бачимо, що ми зняли повноцінно усі раніше сформовані мінімуми. Як ось цей, як ось цей, так і ось цей. Повертаюсь на хвилинний таймфрейм, і тут вже можна дивитися детальніше, що відбувається в самій ситуації. Ось тут. Бачимо, що ціна торкається обидвох боліджерів. Ми повноцінно зняли усі рівні. Я очікую формування зеленої свічки, щоб Забрати ще один плюс за цією стратегією. Ми вже понад три місяці збираємо разом з вами плюси, і зараз не виняток. Я маю забирати також ще один плюсик нуль, забираю мінус. Не покажу я вам сьогодні, як забрати плюси за цією стратегією. Вибачай! Ну а щоб не пропустити наступний прямий ефір, просто підпишись, а тут був плюс просто з одним перекриттям.